Вони благали, щоб їх купили хоча б за мільйон доларів. Сьогодні ця компанія коштує понад три трильйони. Знайомтесь, це Ларі Пейдж і Сергій Брін. Вони вивчали комп'ютерні науки у Стенфордському університеті. Ларі був дуже зацікавлений у структурі інтернету, зокрема в тому, як різні сторінки пов'язані між собою гіперпосиланнями. Ларі та Сергій почали створювати алгоритм під назвою PageRank. Вони присвоювали числове значення кожній веб-сторінці залежно від кількості і якості посилань, які вели на неї. Використовуючи цей алгоритм, вони зробили сайт BackRub. Їм здалося, що вони знайшли золоту жилу, тому вони вирішили піти до Yahoo, щоб продати свою ідею за мільйон доларів. Але над ними просто посміялися. Їм відповіли, що це нічого не варте. У ті часи Yahoo був більше сконцентрований на заробітках від реклами, а не на покращеннях результату пошуку. Але Сергій Брін і Ларі Пейдж вірили, що за інтернетом майбутнє. У дев'яносто сьомому році вони перейменовують компанію і називають її Google. Через п'ять років Yahoo захотіли придбати Google за два мільярди доларів. Але Google відмовилися. Вони вирішили, що коштують удвічі дорожче. І не прогадали. Сьогодні Google коштує у чотириста разів більше, ніж Yahoo. Підпишись, якщо було корисно.